Ми маємо знайти координати вектора ка ел. К початок, Л кінець. Тому ми від координат кінця точки L віднімаємо координати початку. Отже, вектор ка ел буде мати такі координати: мінус один, мінус три по х. Далі від двох ми віднімаємо два по y, і від нуля віднімаємо чотири по z. Як ми бачимо, це координати мінус чотири, нуль і мінус чотири. Варіант Б. Прямокутна система координат. Задано точки К і Н. Ми маємо визначити можливі координати вектора ка ен. Так як точки К і Н лежать на осі Y, то координата X і Z, кожна з цих координат буде дорівнювати нулю. А отже, вектор ка ен, так як він лежить на осі Y, він буде мати по X і по Z нулі. Тому ми маємо перевіряти або В, або D. Далі. N – кінець вектора. Тому ми від координати точки N будемо віднімати координату точки К. Так як точка N від нуля знаходиться правіше, то у неї координата приймає додатні значення. Ну, для прикладу, наприклад, можна взяти нехай два координата точки N по Y. Точка К знаходиться лівіше від початку, а отже, координата по Y у неї від'ємна. Тому ми від, наприклад, двох маємо відняти від'ємне значення. А отже, як ми бачимо, результат буде мати знак плюс, тому що два фактично ми додаємо одиницю. Таким чином, координата вектора ка ен по Y приймає додатне значення. А отже, нам підходить варіант В нуль, чотири, нуль. Знову ж таки, прямокутна система координат. Точка N лежить на координатній осі Y, а отже, вектор О Н буде мати тільки координату по Y, а по X і по Z нулі. Ну, перевіряти, як ми бачимо, фактично є тут тільки один варіант, де X і Z нулі – це варіант B.
І так як ми шукаємо координати вектора О Н, точка О має координати нуль, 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 тому координати вектора О Н будуть збігатися з координатами точки N. N знаходиться правіше від нуля, тому по Y має додатні координати, тому нам варіант нуль, чотири, нуль підходить, варіант Б. Ми маємо знайти координати вектора, який є сумою векторів. Коли ми знаходимо суму векторів, то ми додаємо координати одного і другого вектора. Я зазвичай це записую так, що от в мене є вектор А з координатами два, мінус два, три, є вектор Б з координатами мінус сім, мінус три, чотири. І далі будемо шукати їх суму А плюс Б. Координати додаємо, тобто до двох додаємо мінус сім, це буде мінус п'ять, мінус два додаємо мінус три, мінус п'ять, і три додаємо чотири, сім. Ось такими є координати. Мінус п'ять, мінус п'ять, сім – це, як ми бачимо, варіант В. Знову ж таки, ми знаходимо різницю векторів. Тому запишемо, що вектор А має координати три, п'ять, сім. Вектор Б має координати два, мінус чотири, вісім. І коли ми шукаємо різницю А мінус Б, то ми від координат вектора А віднімаємо координати вектора Б. Тут важливо просто не помилитися в обчисленнях. Отже, від трьох віднімаємо два, один. Від п'яти віднімаємо мінус чотири. Тобто п'ять відняти мінус чотири, фактично це п'ять додати чотири. Отже, дев'ять і сім віднімаємо вісім, мінус один. один, дев'ять і мінус один. Ми бачимо, що це D. Ну і далі, знову ж таки, різниця векторів, але вже b мінус А. Тому спочатку я запишу координати вектора b мінус сім, нуль, три, потім вектора А два, один, мінус п'ять. І знову ж таки будемо віднімати, від b віднімаємо А. Тому мінус сім мінус два – це мінус дев'ять, нуль відняти один мінус один, і від трьох знову ж таки віднімаємо мінус п'ять. Тобто фактично, коли ми віднімаємо від трьох мінус п'ять, ми до трьох додаємо п'ять і отримуємо вісім. Тому координати мінус дев'ять, мінус один і вісім. Це ми бачимо В.
Ми маємо створити правильне твердження. Бічною гранню правильної чотирикутної піраміди є рівнобедрений трикутник взагалі-то, тому що е, якщо говорити про будь-яку піраміду, то бічною гранню завжди є трикутник. А в правильній піраміді бічні ребра рівні, тому взагалі-то це буде рівнобедрений трикутник. Укажіть многогранник, що має одну грань основи і чотири бічні грані. Ну, якщо е, в многогранника чотири бічні грані, це означає, що в основі буде лежати чотирикутник. І одна основа, отже, це піраміда, це чотирикутна піраміда. Ми маємо казати формулу для обчислення площі бічної поверхні правильної чотирикутної призми. Дивимося, у нас є формули в довідкових матеріалах. Для формули площі бічної поверхні призми є формула S бічне дорівнює периметр основи і множиться на висоту. Так як у нас правильна чотирикутна призма, це означає, що в основі буде лежати квадрат. І сторона основи у нього А, тому периметр квадрата буде дорівнювати чотири а. Отже, замість периметра основи ми пишемо чотири а. За умовою висота дорівнює два а. Тому ми множимо на два а, в результаті маємо вісім а в квадраті. І це, як ми бачимо, варіант Г. Маємо вказати формулу для обчислення об'єму правильної чотирикутної піраміди. З довідкових матеріалів беремо формулу об'єму для піраміди, це одна третя площа основи і на висоту. У нас правильна чотирикутна піраміда, тому в основі лежить квадрат. Площа квадрата, якщо його сторона А, А в квадраті. Тому ми пишемо, що це одна третя площа основи, це А в квадраті. За умовою висота також дорівнює А. Тому далі множимо на А. В результаті маємо одну третю А в третьому степені. Або це те ж саме, що А в третьому ділиться на три, тобто варіант В. Далі площа бічної поверхні правильної чотирикутної піраміди. Формула площі бічної поверхні одна друга, периметр основи ми маємо помножити на апофему цієї піраміди.
Периметр основи, в основі лежить квадрат, сторона у нього А, тому периметр буде дорівнювати чотири а. Отже, одна друга ми множимо на чотири а на периметр, за умовою апофема також дорівнює А. Тому замість апофеми пишемо А. Скорочуємо одну другу і чотири, в результаті будемо мати два а в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це варіант Б. І знову ж таки, нам потрібно знайти об'єм піраміди, тому пишемо формулу одна третя площа основи на висоту. Що нам відомо, що в основі рівнобедрений прямокутний трикутник з катетом А. Якщо ви знаєте, то площа прямокутного трикутника – це одна друга А на Б, де А і Б – це катети. А отже, у нас площа основи – це одна друга А на А. Це А у квадраті, що ділиться на два. Площа прямокутного рівнобедреного трикутника з катетом А. Висота за умовою дорівнює катету основи, тобто також дорівнює А. Тому одна третя площа основи у нас А у квадраті на два і висота також А. В результаті ми будемо мати А в третьому степені, що ділиться на шість. Так, А в третьому степені, що ділиться на шість, як ми бачимо, це варіант Г.